Варенички з вишнями.
Ні, свекрухою готуємо.
Готує. Перш за все беремо кисле молочко або кефірчик, немає різниці. Тепленький, щоб він був. І насипаємо соду, сіль і цукор.
Займаєшся?
Варенички з вишнями.
Да. Ну, непогано, чорна футболка, чорні рукавиці, біле тісто. Ой, молодьож!
Ну, як завжди. А що ти на мене?
Молодьож, вчити вчити вас треба. Давай, добавляй, а я давай тобі буду допомагати щось.
Додаємо поступово борошно. А що вам дати? Ну, я поки борошно додаю.
Да, да, да.
Поступово додаємо борошно, щоб е, в нас не вийшло занадто туге тісто.
Угу.
Тому що просіяне, обов'язково просіяне.
Просіяне. Да.
І лопаткою перемішуємо.
Угу. Отак лопаткою зібрала в кучку, а потім ну, ручками, ручками набагато м, ефективніше буде.
Може, в комбайні все-таки?
Ні, ні, ні.
А може, в комбайні?
М- ні, мука любить людські руки.
Ми не шукаємо легких шляхів.
Якими ти вишнями будеш?
Звичайними, я не дриглюю.
А чого?
Тому що цей сік залишається, вони не стають тут такими, як жаба.
Та ну, а сидіти з вареничкою.